Вітаю всіх, друзі! двісті третій день у мене, дають п'ятсот енки, це дуже добре. Це дуже добре. Так, дали п'ятсот енки. А, так, сьогодні трошки пізненько почав записувати. Тому, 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 тому. Дещо поробив. Зовсім, зовсім дріб'язок там. Так, десятку призвав і. І, і, і треба комусь щось там рівень якийсь апнути, да? Тобі давай. Так, один рівень є. Один, ще треба трошки. Так. І знов не вилазять плашки. Ну це капець, як вони мене дістали. Хто знає, в чому причина, що коли робить, от зробив якусь задачу, має вилізти плашка. Зроблено, а не вилазить. Хоча перед за- записом е- відео я перезапустив повністю клієнт. Так, що у нас тут безкоштовно щось дають, щось не дуже. Так, а що у нас тут по цьому, що хоче від нас? Рукавиці до восьмого рівня. Ну давай рукавички. Рукавички. Далі под, а, підвищити героїв сили. Окей, двадцять п'ять в класичній арені і забрати всі нагороди. Всі нагороди це на easy. У мене вже тут все готово. Ага. Програма балів Plarium. Я заробив три тисячі сімсот балів з двадцяти п'яти тисяч. Ну, непогано, непогано. Так, тут забрав. Тут забрав магісталь. Окей. Так, клан. Клан, клан, клан. Сьогодні у нас оновилися кланові задачі. Я взяв собі задачку накласти десять одночасних штрафів на паука п'ятнадцять плюс рівень. І вже зробив, тому забираю нагороду. Магазин, магазин. Знову енергії нема. О, зато є цей Void. А ікс два на Void уже нема, да? Да, ікс два на Void уже нема. А, тому я потрачусь на Якарла. Яніку вже зібрав, тепер я Карла збираю. Що у нас по тридцять п'ять частинок Якарла. сорок вісім мітралки. Да, мітралки ще половину. Далі.
Я все забираю. О, турнір якийсь світиться. А ну-ка, провіримо, що це у нас тут. Бліз турнір дракона буде. Цікаво? Я поки не цікаво. Далі. сім рівнів кампанії, п'ять класичної битви. Давай швиденько. Так, це я зробив. О, взяти участь п'ять битв арени. Тому давайте почитаємо сильнішу команду групової арени. Тому давайте я злию ключ, жетончики тут, злию у класичній та повернуся. Так, щось я тут трошки поробив. Так, о, тут все. Що, я позливав жетони групової і класичної арени. Далі тут теж зробив, зробив. Далі. Піду робити оце. дванадцять ключів фракції, здобути три артефакта. Судна вежа, дем. О, до речі, стосовно владики демонів. Я ж забув. Уже дві години як... Які дві? Три години вже як цей. Кланбос ряснувся, а я забув за нього. Ну нічого, це не дуже страшно. Так, це у нас де мій бот? П'ятий КБ, один прадавній. Йдемо дивитися шостого КБ. Шостий КБ, один епічний том. Ну, теж непогано, але. Один прадавній, ну ладно. Не зовсім погано, але запишу один прадавній, один епічний том. Є. Блін, зеленого кольору. Самий галімий а, кланбос. Самий галімий. Зараз побачите, скільки я б'ю по ньому урону. Ого, шістдесят лям по п'ятому. Фіга собі. Так, а тут е- це у нас зелений. Значить, тут треба змінити тебе на тебе. І е- зробити ж оцей скіл в пріоритеті. Бо інакше в неї цей скіл в пріоритеті, штраф атаки тут. І він в неї єдиний у пачці, тому мені штраф атаки в пріоритеті. Жму в бій, зараз глянемо, що вийде. Ну, коротше, ось так б'ється в мене зелений КБшка. Найважче він б'ється. Е, поки що виходять вони на три ключа. Е, нагадую, мені, щоб закрити за три ключа, треба мінімум двадцять чотири лями з ключа дати.
Е- червоного та синього вони закривають за два ключа, а от зеленого, зеленим лажа виходить. Ну нічого. О, я його закрию, в принципі. Ключів вистачає. Так, ну а далі я під сет витривалість у кузні. Ну це ще легко. Точність. Треба, продам. Так, а далі що? Здобу три артефакти, це паук, судна вежа. Три фракції без втрат. Судна вежа. Давайте зразу судну вежу. Важка судна вежа. сімдесяті поверхи. У, легендарний том. Я надіюсь, тут буде, тут буде зараз і Рогот. Угу. Я надіюсь, його подолати зможу, тому що легендарний том, блін. Це легендарний том. Коротше, отака тіма. Ви вже, напевно, хто дивиться, бачили. Завдяки Арманзу бігають, вбивають. Дойду до боса, пробую бити боса, включусь, розкажу, що виходить, що не виходить. Отже, друзі, пройшов, пройшов вісімдесятий поверх складної вежі цього дракона Ірогота. Пройшов руками отаким складом. На авто не йшло. Руками, коли юзаю, тут не дуже він дає юзати скіли, але коли я конкретного атакую ворога, цих його посіпак, тоді нормально. Якось точно така сама команда, але замість Геоманта був Дрекстар. Не пішло. Руками теж не пішло. А от замінив Геоманта і бачите, на, воз... на воз... пасивці він, коротше, поміг мені. Також чимало Раталос дав тут імпакту. Раталос тут взагалі красавчик. Так, що у нас по таємні кімнати? Виключно герої захисту епічні. У мене тільки один ловець, я цю кімнату не пройду. А, отже, зливаю я ще ключики та повертаюсь, бо я дуже довго довго бігають вони поверхи цією командою, довгенько таки бігають. Десь по три хвилини на кімнату йде. Та й плюс боса я скільки валив. Тоже чимало. Кілька спроб, туди-сюди, коротше, роблю решту завдань та повертаюсь. Так, ну ніби все. Ніби все доробив. Найдовше, найбільше часу йде на м- вежу. Цю вежу йде найбільше часу.
Дуже довго проходяться м, ці, м, кімнати. М, і довго спускаються всі ключики. Я спускаю всі ключики, які є. Так. Сьомий день. Завтра вже буде трьохзіркова душа. Післязавтра, після післязавтра чотири і за сім днів п'ятизіркова. Так, ну, решту я ще спустю. Давайте я вам покажу ще аренку, бо мені треба тридцять чотири перемоги. Коротше, дві перемоги мені ще треба зробити. День запису тридцяте число. Тобто завтра вже буде оновлення аренки, тому мені не треба бити тридцять п'ять цих перемог. Лише одну перемогу, і тобто завтра один раз перемагаю, і скриня сразу буде доступна. Тільки щось, мені здається, останні три бої програв і треба буде почекати хвилину. Так, коротше, пройшов пік. Забув віджати паузу. Ну, давай, грузися. Тим, хто не знає, якщо у вас йде довгий екран загрузки, чекайте, не виходіть, бо як вийдете, вам зарахує поразку. Ну, вийшов, коротше, такий пік. Мені забанили арбу, забрали в мене і Арманза, і Макаку, ще й Хефрака забрали. Тому тут ГГшка. Ну нічого, в мене цікаво, треба буде подивитися цей відсоток перемог. Я думаю, п'ятдесят десь так плюс. Так, звісно ж, Арманза, але і оцю Кімі було би добре блоканути. О, він мені заливщика блоканув. Окей, він мені якраз цих всіх саме краще підходить, щоб його не, не було в бою. Хоча, можливо, би краще Каю. Ну ладно.
Ну, все. Ще одна переможка. Ще одну треба перемогу. Одну, одну, одну. Макоко дві тисячі. дві тисячі Макоко. Так. тисяча. Тебе. Тебе. Ой, ти напікав. Чувак з дві тисячі дев'ятсот, як я, пікає одних Д Д, і він якось тримається в цьому рейтингу. Як? Цікаво. Це все. У мене є ще тут, ще тут, але все. три чотири. Тут я вже чотириста вибрав, і я ще зверху одну скриню заробив. Хоча я не планував, але мені <clears throat> на стрімі написали, у мене було п'ять днів, написали: проходи, ти ще встигнеш добити. Бачите, встиг. Рестарт завтра, сьогодні останній день місяця, рестарт завтра, тому я вже залишу цю скриню на новий місяць. Давайте ще сходимо, дивіться, бачите, майже всіх убив. Лишив тільки Торміна. І то, я можу попробувати його гепнути. Можу попробувати гепнути і його. Якщо я що? Якщо я що? Якщо я тебе покладу в лідери, тебе нафіг заберу. Кладу сюди тебе. Кладу до тебе. сто дев'яносто вісім. Тут двісті два, блін. Ти походи швидше. Тоді давай макака. Чисто так, знаєш. Окей. Мене це влаштовує.
Анкора відкидешила навичку <laughs> Арманзу, жесть. Так, тепер треба цього вбити. Торміна. Бачите, можна воювати, але треба обережніше бути. Та й плюс там сила у противника була не дуже велика. Якби там було якихось триста-чотириста, я думаю, було би набагато важче. Опять Тормін. Тут Гегемон. Ну, не, не хочу я ні з Тормінами гратися, ні з Гегемонами. Проти них треба видумовувати щось ексклюзивне. Убий. А ні, є ж. А, шкірку украв, прикинь. Ха-ха, лапух. Везучий. Так, тебе у вівцю. Добре. чотириста вісім. І на таких я нападаю. Головне, щоб не було неугодних Арманзу героїв. Хм. Давай тебе приберем. Блін, а тут цей не в стані. А я провтикав. А це я завтикав. Якщо чесно. Блін, і він нікого не вбив. Серйозно? Васька, як ти так міг? Окей, все окей. Макака підстрахує, якщо що. Макака на страховці. Та й на що ви скіли у вівцю кидаєте? Коли вже цей інтелект відключать? Ну, щоб е, підналаштують, щоб у, вів, у вівцю не викидували скіли.
Я думаю, на цьому, друзі, можна а, попрощатися. Я вже тут доб'ю. Давайте я покажу ще цей бій, бо самому цікаво, чи осилю. З анкорою можна і не осилити, хто не в курсі. А, штраф атаки. Штраф атаки. Штраф атаки. На тобі. Тан. Арманс то дохлий. Ой, Арманс. Нарцес. Чи вона і при мертвому, якби, цю штучку ігнорує з контролем, цікаво. Добре, друзі, гарно дякую, не забудьте за вподобайки. <clears throat> Також, хто ще не підписаний, прошу підписатися, це дуже впливає. У мене половина глядачів дивляться мене без підписки. Це сумно. Це сумно. А також дуже дякую всім спонсорам та тим людям, які підтримують фінансово мене та мій канал. Блін, ну бачите, що він робить? І так дуже часто. Іноді він, якщо є хоча б одна шкіра на противнику, він не юзає стан, а іноді він просто в одного героя, в якого зовсім не треба, кидає вівцю. Ну, коротше, якось так, все. Всім бабай.